Вода з озер, що є на гідровідвалі, внаслідок порушення дамби, зростає фільтрація і, відповідно, зменшується рівень води. Це призводить до того, що рівень води в озерах вже і так катастрофічно зменшився. Якщо все далі буде йти вперед видобуток піску, це призведе до непередбачуваних екологічних наслідків, наслідком якого і буде зникнення орнітофауни заказника Чолгинський, по суті, припинення його існування. Тому що не буде птахам де гніздувати. Ця справа, очевидно, належить природоохоронним органам, які б мали б контролювати дотримання екологічного законодавства щодо видобутку корисних копалин, щодо поводження з побутовими відходами, щодо використання природоохоронних територій, таких як заказник, орнітологічний заказник Чолгині.
Кількість птахів зменшилася, зменшився їх трошечки і видовий склад самих птахів, менша кількість птахів на коротший термін зупиняються там. Крім того, збільшився вплив і людей на сьогодні на такий заказник, оскільки територія водного плеса є меншою, відповідно, густота рибалок, які приїжджають туди порибалити, є більшою. Наприклад, у 2003 році нам навіть вдалося підрахувати збитки, які були нанесені заказнику тільки розлякуванням звичайних видів птахів. І то становило в 2003 році приблизно 1,5-2 мільйони гривень. На сьогодні дуже важливо було би, якби <clears throat> розробити проект живлення водою самого заказника. На жаль, вода тікає, і це завдає дуже серйозної шкоди заказнику. Розробити проект, де можна було би чи кинути якісь труби, чи зробити шахту, з якої би, чи колодязь, з якого би насосом можна було подавати воду по певну мітку. І це би знову привернуло увагу птахів, збільшився б знову ж таки і чисельність, і видовий склад. А на території заказника є навіть види, які більше ніде на заході України не гніздяться. Наприклад, такі як шилодзьобка. Один з видів, яких два локалітети є гніздових, і на сьогодні вони в Червоній книзі, це пісочник великий, гніздиться тільки в двох місцях в Україні. Одне з них – це Львівщина, якраз орнітологічний заказник Чолгинський.
З розробкою, незаконною розробкою родовищ піску Різко зросла фільтрація крізь захисну дамбу, внаслідок чого порушився гідрологічний режим і рівень водойми в озерах Чолгинського заказника постійно зменшується від того, що він був 3/5 поверхні займав 10 років тому, до в два рази меншої площі на сьогоднішній час, і при такій самій ситуації, яка зараз є, може зменшитися ще в два рази. Це може призвести до повного зникнення місць для гніздування птахів і, по суті, припинення діяльності орнітологічного заказника як такого.
І друга проблема, так?
І друга проблема – це проблема сміття. Сміттєзвалище, яке незаконно з порушенням всіх екологічних вимог природоохоронного законодавства призвела до появи цього сміттєзвалища між орнітологічним заказником Чолгині і новоствореним Яворівським озером. До чого це може призвести? До того, що водойми орнітологічного заказника Чолгині почнуть евтрофікуватись, тобто забруднюватись біогенними елементами, які створять передумови для загибелі першого харчового ланцюга і, по суті, припинення гніздування птахів, оскільки не буде їжі для птахів. Це повний абсурд, екологічний абсурд, абсурд здорового глузду влаштовувати сміттєзвалище між об'єктом природно-заповідного фонду та рекреаційною зоною. Ті, хто влаштовували це сміттєзвалище, думали, що його ніхто не побачить і воно буде спокійно функціонувати. Але це не так. Це може викликати міжнародний скандал, оскільки це територія транскордонного басейну річки Сян, басейну річки Вісла, куди впадає річка Шкло, яка витікає з Яворівського озера. І відтак це буде мати вкрай негативні наслідки для іміджу нашої держави. Тому це терміново, якнайшвидше треба ліквідувати це неподобство, яке діється на теренах Чолгинського заказника і Яворівського озера. Науковці, такі як професор Кучерявий, професор Зарбінов, ряд інших підписали звернення до голови обласної ради. На що надійшла відповідь про те, що комісія з природоохоронної діяльності займається цією проблемою, але конкретної відповіді щодо ліквідації сміттєзвалища ми не отримали. Тому голова екофоруму Мирон Колодко провів акцію, проводить акцію на захист довкілля, природи, біологічного різноманіття і усунення тих негараздів, які створює діяльність місцевих влад щодо погіршення стану екосистеми. Ми вважаємо, що це, якщо ми залишимо той стан, який є, ми просто дискредитуємо себе як науковці, тому ми за це будемо боротися.